Мій мужній, дорогий мужчино, что опять стоишь на баррикадах.
І борониш рідну Україну, жизнь положишь, если будет надо.
Я молюсь за тебе щохвилини і прошу у Бога мир, свободу.
Щоб забудувати всі руїни і дать надежду нашому народу.
Я з тобою буду до знемоги, вот плечо, о хрупкости забудь.
Нам на помилку уже немає змоги. Я твою собой закрою грудь.
Мій мужній, дорогий мужчина и на западе, и на востоке.
Я твоя закохана дружина. Помоги мне, милый, я в беде.
Бережи себе, ти так мені потрібен. Навсегда запомню о тебе.
Я єдина, ціла Україна. Помоги мне, милый, я в беде.
Чи достатньо однієї секунди для того, щоб показати всю красу навколишнього світу?
З ініціативи Студентської ради Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького проводиться збір коштів, одягу, харчів та засобів гігієни для сімей, які приїхали в Івано-Франківськ з південно-східних областей та Криму.
Приємно і найбільш радісно для мене, як декана факультету, що змогли виступити представники студентства.
Ти бачиш своє існування в реаліях сучасного світу? Ким або чим для тебе є природа? І хто ми, люди, з її точки зору?
Цей ка ве ен для того, щоб відпочити. Відпочити і показати самих себе, і знайти себе, наскільки ви є кмітливі, розумні і наскільки ви в життю можете собі дати раду. Я хотів би вас поблагословити, побажати вам успіху, кому перемоги, а хто, кому не вдасться, хай сильно не розчаровується.
Даний захід, на мою думку, пройшов вдало, і в мене є сподівання на те, що такі міроприємства в нашому навчальному закладі стануть традицією, тому що про Шевченка Костомаров сказав такі слова: «Шевченко – це весь народ».